Займаємо положення собаки головою вниз, виконуємо вдих і виконуємо кроки на місці. Крокуємо, згинаючи, розгинаючи ноги в колінах. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. По можливості вирівнюємо ноги в колінах або тримаємо їх призігнутими і виконуємо 5 перекатів з положення собаки головою вниз або в положення планки, або виконуємо 5 хвиль. Округлюємось, виконуємо вдих, з видихом повертаємось назад, положення собаки головою вниз. Округлились, вийшли в положення планки, вдих, з видихом собака головою вниз. 2. Округлились, вдих, видих. Собака головою вниз. 3. Округлились, вдих, видих. Собака головою вниз. 4. І завершуючи раз, округлюємося, вдих, з видихом повертаємось собаку головою вниз. Тут виконали вдих, з видихом опускаємо коліна в килимок і займаємо положення кішки. Коліна можна розвести трішечки поширше і виконуємо скрутку. Праву руку ставимо в центр, за лівою рукою розкрились вліво, виконуємо вдих. З видихом пірнаємо лівою рукою вниз і йдемо в скрутку. Права рука під правим плечем, фіксуємо. Дихаємо спокійно рівно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно повертаємось в центр, виконуємо вдих з видихом коліна десь приблизно на ширині тазу. Ми вирівнюємо праву ногу назад, ліву руку вперед. Виконуємо вдих, з видихом лівий лікоть торкається правого коліна. Округлились. Витягнулись вперед, вдих, з видихом лівий лікоть, праве коліно. Вдих, витягнулись, видих, зустрілись. Вдих, витягнулись, видих, зустріли. Добре. Вирівнюємо руку, вирівнюємо ногу, тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руку, опускаємо ногу. Інша сторона. Ліва рука в центр. За правою рукою розкрились вправо, вдих. А з видихом правою рукою пірнаємо вниз. Скрутка. Ліва рука під лівим плечем. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно повертаємося в центр. Відбудовуємо положення коліна на ширині тазу. Вирівнюємо ліву ногу назад, праву руку вперед. Виконуємо вдих з видихом. Ліве коліно, правий лікоть в центр. Вдих, видих. 2.
Вдих, видих. 3. Вдих, видих. 4. Витягуємо праву руку вперед, ліву ногу назад. Фіксуємо 5, 4, 3, 2, 1. Виконуємо вдих. З видихом опустіть праву руку, ліве коліно на килимок. Добре. Виходимо в шийно-грудний прогиб. Таз залишається над колінами, за руками витягуємося вперед і направляємо грудну клітину вниз. Ставимо лоб або підборіддя. Фіксуємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно припіднімаємось, округлюємо спину, виходимо на предпліччя, ставимо стопи на пальці і піднімаємо коліна від килимка. Виходимо в положення планки, фіксуємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Виконали вдих і з видихом займаємо положення сфінкса. Умовно натягуємо підлогу на себе, грудною клітиною витягуємося вперед, стопи на підйомах. Фіксуємо сфінкса 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Переводимо руки під плечі, обережно відштовхнулись руками, витягнули передню частину тулуба, виконуємо вдих, з видихом чіпляємось нижніми ребрами за килимок, припідняли ноги рівні і припідняли руки. З'єднали лопатки разом, штовхнули плечі назад, вивільнили простір шиї, тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Виконуємо вдих, з видихом поставте руки поширше, опускаємо ноги в килимок і м'якенько виходимо в положення кобри. Ваш зручний варіант, руки в ліктях можна призгинати і тримаємо ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Виконуємо вдих, з видихом лягаємо на живіт, руки переводимо під плечі, виштовхнули себе назад і направили таз на п'яти, за руками витягнулись вперед. <clears throat> Лоб на килимок, виконуємо вдих, видих, вдих, видих. Можна ще залишитись в цьому положенні, трішечки полежати, витягнути спину. На цьому наша коротенька практика завершена. Можете по бажанню, якщо відчуваєте, виконати ще якісь ваші улюблені вправи. Будь ласка.